Всім привіт! Одне відео, дві різні рибки. Ну, вони майже схожі, в принципі, але трішечки є. Якщо придивитися, то відрізняються. Так, в червоної рибки носик трішки видовжений, так, трішки стовпчики по-іншому йдуть, як в білої рибки. І ось тут закінчення рибки також по-своєму. Так, ось така вона вийшла. <clears throat> Ось це її животик, тут її спинка, вже, бачите, все вони наповнені. Так, ось біла рибка така. Бачите, біла така більш елегантна така рибка. Більш вона <clears throat> і носик тут, ну, все як порядку було. Чому вийшло з цією рибкою? Не получався спочатку тут носик у мене, ніяк криво получалося, виходило. Ну, бачите, тут, ну, це мої перші риби, так. Тому навіть тут очі якось не вийшло нормально вплести, ну так і буде. І виходить, що як я виплітала, то я перейшла на цій рибці, в зворотньому напрямку я виплітала весь тулуб. А тут йшла в лицьовому напрямку йшла. <clears throat> Ну, так вийшло. Тобто тут по лицьовій стороні виплітаюсь, тут по виворотній. Все ж думала, що ж в мене якось з стовпчиками не виходить. Ну, що ж воно не так? І я вам казала, що переплітала, вони якісь нерівні трішки, щось воно не так трішечки. І таки я вернулася до першого рядочка, а потім я замітила, що я пішла вже по зворотньому ряду. Ну, і я так і залишила, думаю, хай так і буде. <clears throat> Хай буде так. Та, що є вже рибки, м'якенькі вони такі. Ця більш м'якша трішечки. Ну, я її приплюсную трошки, щоб животик такий був. Ця більш така твердіша трішки. Так, ну ось такі рибки вже є. Так, тепер до рибок я розпочала виплітати хвостики. Так, хвостик буде там з двох частинок зроблений. <clears throat> Так. Тому це перші частинки і біленького, і червоненького хвостику. Так що, далі буде цікавіше. А далі буде цікавіше. <clears throat> Так що, я думаю, будуть <clears throat> красуні. Так, ну, це, що в мене поки вийшло. Так що, Так, боком більше краще. Ну, я ж кажу, тут у мене трішки є недоліки. Але для дитини буде гратися. Я думаю, що навіть це непогано. Так що, <clears throat> ну, я вам хочу сказати своєю роботою, як би я задоволена. Я навіть не думала, що в мене так вийде. І добре, що я цю рибку не розплітала, а далі думаю, та хай буде дві рибки. Так що ось така краса. Ну, далі буде зрозуміліше, що буде цікавіше і красивіше. Так, і сьогодні субота. І сьогодні субота, і я розпочинаю шарф. Так, шарф я вчора декілька рядочків дійшла, думала, вже закінчу цей клубочок і буду ниточку добавлю. Так. <clears throat> Але ні, зайнялася рибами. Це тепер шапочку ще треба вже буде підтягувати. Так, але я виміряла. Ось тут у мене довжина 24 см. Зазначаю, <clears throat> що 24 см. Ну, і за тиждень, в слідуючу суботу я вам прозвітуюся, скільки і що я виплела, і скільки сантиметрів у мене далі вийшло. Тому зупиняюся на 24, як є. Ну, далі буде. Такий він <clears throat> гарненький виходить. Обов'язково я тут ще чимось оплету. Ну і красота буде. Але хочеться скоріше його зробити, тому що він вже довго тягнеться в мене, цей шарфик. Ну, і так добре. І так добре. Ну, таке цікавий. Так, я розповідала, <clears throat> як виплітається цей шарф, тому що відео я не знайшла до цього шарфика. Так, і в плейлистах під назвою "Схеми" можна знайти, як виплітається цей шарф, як я розповідала на самому початку, як я розпочинала. Тому що я тут міняла ширину, то більше в мене була, то менше була в мене. Нарешті я визначилася на цю ширину, така, як мені потрібно. <clears throat> Так що хотіла довше, потім подивилася по нитках, а воно так не вийде. Думаю, ну, бо це ж вив'язую ті ниточки, які в мене є. Ну і так вирішила, що скільки буде, стільки буде. Але ось такий він чудовий такий. Давненько вже відео Дівчина писала, що вона вже виплела такий шарф. Ну, зрозуміло, я ж, як виходить, так і доплітаю. Що вперед іде, що трішки пізніше, що трішки лежить, але так виходить. Ну, зараз в більшості ви постійно майже бачите риби і шапочку. Да? Ну, ось, завтра вже вам покажу, куди в шапочки там просунулася, скільки виплела. Так, ну і риби ж покажу. Ну, це поки маленька є, ще хочу встигнути. Думала, на понеділок встигну, але ні, я за сьогодні, ну, побачимо, що за сьогодні встигну. Ну, вряд ли, <clears throat> чесно кажучи. Тому що там є об'єм своєї роботи. Ну, нічого не буду загадувати, як буде получатися, так і буду. Так і буде. Плету. Плету. У мене канал називається «Оксана Плетіння щодня». Тому щодня плету. Так, мої любі. Ну, на сьогодні все. За тиждень, ще раз нагадую, що я прозвітуюся з шарфом. Так. Далі в мене там по неділях через недільку піде доріжка з поліетиленових пакетів, тому вже її чекала, також я хочу її вже. Це такий якраз буде тиждень, де можна буде просунутись і піти вже на закінчення тієї доріжки. Ну, в мене там ще є в планах, тільки то, також з поліетиленових пакетів я хочу виплести, тільки ще не вибрала, не знаю, може також квадратиками, ну вона буде більше така, більше прямокутничком, там мені потрібно буде. І ще там є така більш широченько хочу зробити. Так що планів є, ну, все крок за кроком. А я вам дякую, що ви є. Просто вам дякую. Ви найкращі. Тому, а найкращим все найкраще. Тому гарного, причудового настрою вам. Гарного, чудового вечора сьогоднішнього, суботнього такого. Доброї, спокійної, мирної ночі. Ну, і доброго ранку. Тому що пізніше трішки відео, не завжди виходить зранку його. Буває, трішки я щось і вдень доплітаю, буває, виставляю, просто не виходить, я пізніше просто воно вже виплетене, підготовлене, тільки просто не виходить зранку його. Так що, ну, коли виходить, тоді й виставляю. Тому бережіть себе обов'язково. Любіть Бога, наповнюйтесь любов'ю до Бога.
Це єдине, що нам потрібно. Все інше – це просто життя. Хоча любов до Бога – це також життя. І побудови нам благотворчого суспільства, щоб ми дійсно жили в найкращому суспільстві. Це можливо, але за участі нас всіх. Ще раз гарного настрою, люблю вас усіх. І до зустрічі завтра. Пока-пока.